Всім привіт! Я нарешті повернулася до вас. Трошки не долікувалась, взагалі я хворіла, трошки не долікувалась, але я повертаюсь. Я... Поки я оце хворіла, мені стукнула геніальна ідея в голову з геніальною новою рубрикою на каналі. Ми будемо з вами придумувати образи до популярних альбомів. І сьогодні ми будемо робити образ для всім відомого альбому Charli X C X Brat!
Believer.
Я вже його придумала, ви розумієте, що це буде. Ви розумієте, що це буде дуже ярко, що це буде дуже зелено. І у мене ці підходящі кольори тіней. Сьогодні буде бомба. У мене вже зроблена база, ґрунт, основа, це контурінг, це тоналка, пудра, все це зроблено. Очі, зелені очі. Я не буду робити їх дуже, знаєте, дуже пігментованими. Я постараюся таки притриматися якогось балансу. Я беру ось такі ось тіні зелененькі. Набираю на пензлик. Такий от. Ну, понятно. Тут можна було геніально. Я не знаю, ви бачите чи ні. Але, коротше, я вже набрала зелений колір. Ще не беру. Як я взагалі буду фарбувати? Звичайно, я не буду просто фарбувати собі зелені тіні. Блін, це скучно. Це скучно, і мені не буде це личити взагалі. У мене, у мене буде тут зелене пятно, яке... М-м. Я хочу їх нанести сюди і сюди. Щоб така стрілочка була. Давайте спочатку со стрілочкою розберемося. Охереть. Може, навіть трошки з-під нижньої. Та ти що? Тепер робимо такі махінації на другому оці. Головне, щоб стрілка пішла в ту сторону. Ну, пішла, да. Така девочка Brat. Ой, можна навіть отак з'єднати. І у мене є такі зелені тіні, і от хочеться ними щось додати десь, не знаю, намалювати щось. Взагалі профарбовую тут внизу і трошки зверху. От нібито отут обводжу.
Він так прикольно виглядає на очах. Типу, можливо, на камері цього не видно, але так висвітляє. Ну і очевидно, що тут досить пусто, і це виглядає не дуже, тому такі блискітки, вони з таким більш зеленим, блакитним відливом. Я думаю, це помітно. І я думаю, вони сюди дуже сильно підійдуть. Та ти що? Ось така у нас красота вийшла. Та ти що? Такий не дуже яскравий, але водночас яскравий і зеленим кольором. І мерехтить. Тож у мене Евелін Вар'єте коричнева. Зараз я хочу укласти брови гелем, і в мене, і в мене не відкривається. Не відкривається тюбік. Він заклеївся із-за цього клея. Я хочу зробити губи, і мені здається, вони мають тут бути зовсім базовими, аби акцент все-таки був на очі. Я взяла звичайний олівець сто десять. Тепер ми будемо з вами робити зачіску. І мені здається, тут підійде зализаний хвостик, щоб прям реально був високий хвіст. Мені здається, це буде прикольно виглядати. Особисто я роблю його за допомогою лаку для волосся. У мене ось такий. Ось така приколюшка у нас вийшла. І тепер останній штрих — це кофточка. Я її зміню. Але штани залишаться піжамними. Вибачте, ви їх все одно не побачите. Я не знаю, чому я саме цю кофту одягла, але мені здається, вона така коротка і підходить під стиль Brat. І взагалі ось такий у нас образ вийшов для альбому Brat. Мені так подобається цей бардак на столі.